Всім привіт! Сьогодні на обзорі буде посилка з AliExpress, пила ланцюгова акумуляторна. Так, дивимося, що в комплекті. Ось така коробка. Так відкривається. Кого зацікавить, ссылку, посилання в магазині, де купляв, дам в описі. Так, паспорт. Ось така пила. От. Тут бачите, викрутка в комплекті. Що там ще є в нас? Цей корпус, ключ. Корпус, ключ, викрутка, ланцюжок. Ця забув, як називається. Нагадайте. І гайка, що кріпить. Собственно, і все. Дивимося, що і як збирається. Складного нічого нема. Ось направляюча. Ось так. От сюди ось вставляється в цей отвір, і отим гвинтом буде регулюватись натяг ланцюга. Так, дивимося, який ланцюг. Поки не забув, скажу, що брав я її по акції на момент замовлення, це приблизно початок осені цього року. Вона коштувала щось в районі 490 гривень без акумулятора, як ви вже побачили. Так, дивимося, ланцюг. Ось так направляюча. Так, все правильно. Значить, одягаємо ланцюжок. Вдягаємо сюди на зірочку і має ось там, напевно, треба підкрутити трошки вперед, та ось так. От. Вдягаємо ланцюжок.
Зараз. Давно я щось таким не займався, тому треба якось пристосуватись. Так. О. Ось так. Де ланцюг? Так. І отут підкрутимо зараз. Де він у нас? О. Викруткою отак от. О, все. Зайшло воно зацеплення. Тепер ставимо кришечку. Таким чином. І прикручуємо цю кришку ось тим ключом, що йшов в комплекті. Так. О, десь так о. Тепер можна натягнути ланцюжок викруткою. Ось так о. Ще раз. Не бачу. Трошки незручно. Ще раз. Ми мусимо натяг, це ми по годинниковій стрілці. Так. О. Дивимося. Угу. По годинниковій стрілці. О, все. Натягнуто. Зараз під'єднаємо акумулятор і спробуємо, як він буде працювати. Так, акумулятор в мене на 6 ампер годин. Роз'єм типу Макіти. От. Закрили, дивимося. Ну, працює шустро. Двигун тут не безщітковий, звичайний двигун з щіточками. От. Потім розберу, ще подивлюсь, якщо є змога. Можливо, колись поміняю на безщітковий. Як по акції знайду двигунчик безщітковий, то ось цей корпус, я думаю, мені дозволить його туди, в платку от сюди встановити. Так.
Зараз подивимося, як воно ріже. Ось сусід попросив якраз підрізати ялинку. Купив він на Різдво. Зараз ми спробуємо, як ріже. Так, поїхали. Опс. Ну, нормально. Це різали по мокрому дереву. Дуже швидко. Так що якось так. Всі, кому сподобалось, ставимо лайки, можете підписатись на мій канал. От. Ну і всіх наступаючими святами, перемоги, миру, спокою. Бережіть себе. Нехай вам щастить.